Вечеря в селі. Ноу-хау від Лесі Петрівни. А ти, Надюха, теж таке їси чи ні? А, ні, в тебе обичний корабель, ну без цього, без паруса. Леся Петрівна, що ти тут чудила? А ну, двома словами.
Що, корабликів наробила з почеревини. Ну, не хватило трохи мені почеревини. Намазала остальну картошку з сальною помазкою. Та й що я робила?
Так що дивіться, альтернатива сала. В кого, да, в кого немає підчеревини, можна, ну бачите, дивіться, ну, крайня картопля намазана помазкою із сала, з часником, і соль.
Що з часником особо. Ну тут же ж теж помазано часником з майонезом.
А там просто помазкою. І сало стопилося, і вийшла така добра картопля, а?
А там просто помазкою. Дуже добре.
Так що, друзяки,
До квашеної капусти вообще супер.
квашена капусточка, оселедчик і картопелька. Так що, а ну, зараз я заціню з помазкою, а ну. М-м-м. Це просто ракета. <laughs> А ти що там?
Лучше, ніж з почеревини.
Це домашня піца, Надя делала.
Домашня піца, каже, її не видно було, все нормально. Да, це Надьок, смачна піца. Тобі зайшло, да? А тісто взагалі бомбейловське. Просто супер.